В Україні протягом кількох тижнів вирує негода і тримається критично низька температура. На Волині жінка замерзла насмерть посеред поля, коли поверталася додому. Найгірша ситуація з COVID-19 наразі в Івано-Франківську. Понад тиждень там фіксують рекордну кількість нових випадків. Найцікавіші та найпопулярніші серед наших читачів сюжети за тиждень до вашої уваги. Цікаво масштабні снігопади в Україні та конкуренція в ОПЗЖ відео тижня. Смертельні наслідки негоди. Внаслідок ускладнення погодних умов деякі села залишалися знеструмленими протягом кількох днів, а жертвами морозів стали 4 людини. Зокрема, на Волині 41-річна жінка замерзла просто посеред поля, яким йшла, бо хотіла скоротити дорогу додому. Жертвами негоди стали 4 українців. Дивіться відео. Зростання кількості нових випадків COVID-19 на Прикарпатті. Від початку пандемії в Івано-Франківську наразі найгірша ситуація. За лютий 2021 року в області реєстрували в 4 рази більше хворих щоденно, ніж у попередні місяці. Завантаженість лікарень зросла з 33% до 77%. Щодня бригадами скеровується на стаціонарне лікування від 80 до 120 пацієнтів. Івано-Франківщина не справляється самостійно з COVID-19 відео. Як менше платити за електроенергію. Фахівці радять комплексно підходити до економного споживання електроенергії. Насамперед необхідно замінити лампи на енергоощадні. А пральна машина може використовувати менше електроенергії, якщо обирати режими з мінімальною температурою прання. Як навчитися економно споживати електроенергію? Дивіться відео. Перший в Україні мобільний госпіталь. В Івано-Франківській області вживають максимальних заходів стримання та протидії COVID-19. Зокрема, облаштовують перший в Україні мобільний госпіталь. Шпиталь розгортають на базі Богородчанської райлікарні. Її вже перепрофільовують у монолікарню винятково для пацієнтів із коронавірусом. На Прикарпатті розгортають мобільний шпиталь. Дивіться відео. Депутати хочуть легалізувати цивільну зброю. У січні 2021 року в парламенті зареєстрували два законопроєкти.
які мають дозволити використання цивільної зброї. Водночас самі українці по-різному реагують на легалізацію вогнепалів. Одні вважають, що це може трагічно закінчитись. Інші ж підтримують таку ініціативу. Як українці ставляться до легалізації зброї? Дивіться відео.